Всім привіт! І ласкаво прошу до мого короткого відео. Існує заповідь, яка говорить: люби ближнього свого як самого себе. Ви знали, що одинадцятого вересня дві тисячі першого року під час теракту трьома літаками у Нью-Йорку загинуло біля трьох тисяч людей? Команда пілотів та пасажири, які були в четвертому літаку, вирішили знешкодити терористів. Вони врятували інших ціною свого життя, показали любов до ближнього, адже більшість з них були християнами. Цей акт самовідданості та любові справді надихає. Він нагадує нам, що ми завжди повинні прагнути бути добрим і співчутливим до тих, хто нас оточує. Ми повинні бути роби, ми повинні робити все можливе, щоб допомогти іншим і показати їм любов і турботу, на яку вони заслуговують. У сучасному світі легко зануритися у власне життя і забути про благополуччя інших. Однак ми маємо силу змінити життя, хто нас оточує, оточує на краще. Ми, пощ... ми можемо любити ближнього, як самого себе, і поширювати доброту, любов і надію всюди, куди б ми не пішли, як цього вчить Бог. Дякую за перегляд і сподіваюсь, що це відео надихнуло вас поширювати любов і доброту всюди, де б ви не були. Щоб дізнатись більше, підписуйтесь на канал Салтаненко. Амінь. Мирного неба вам і Божих благословінь. Всім до побачення!